Термометр електронний. ел сі ді екран до сімдесяти градусів. Від мінус п'ятдесят, наскільки я пам'ятаю, до плюс сімдесят. Такий от він невеличкий. Дріт написано метр. Одна батарейка і друга батарейка. І інструкція на англійському, що вже радує, що не на китайському. Так, ел сі ді екран, всяке таке. Мінус п'ятдесят плюс сімдесят градусів. Це що міряє. Це, напевно, параметри експлуатації від мінус десяти до плюс п'ятдесят, тобто самого оцього блока. Вологість від п'яти до вісімдесяти відсотків. Значить, похибка один градус може бути, точність вимірювання нуль цілих одна десята градус. Батарейки. Ну, от таке розміри сорок шість на двадцять шість міліметрів. Так, давайте включимо його. Обійшовся він мені в два долара двадцять шість центів. Так. Хтось писав, що працює від одної батарейки, але я думаю, оскільки є два гнізда і є дві батарейки, то потрібно вставляти дві. І так, ми бачимо, зразу висвітлилась температура двадцять один і шість. Так, на ртутному також показує двадцять один градус. Зараз попробуємо. Так, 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 так. Тоненький дріт. От. Так, чого воно не збільшується? О! Бачите, пішло.
Ну, в принципі, працює. Знайду йому застосування. Хочу міряти ним температуру на вулиці. Так.